Сьогодні сон мені наснився дивний, немов в дитинство повернувсь на мить. Святий Микола, що в народі славний, навпроти мене на ослінчику сидить. Він розмовляв зі мною чуйно і так повчально, наче мій дідусь. Було в ту мить мені незвично, приємно разом з тим чомусь. Він не сварив, повчав мене поважно і речі мудрі вголос говорив. А я мовчав все переважно. Хотілось, щоб він чудо сотворив. Навчив, як жити в цьому світі, не помилятись через раз, а цінувати ті щасливі миті, що доля надає для нас. Серед щоденної нудної метушні у роздумах ми часом засинаєм. Наснилися вони також і мені. Сьогодні розмовляв я з Миколаєм.